Нас покликав дзвоник до шкільної ниви. Всі ви слухали, який у нього спів. Сьогодні діти нашої країни ідуть до школи, їм вже дзвоник продзвенів.
Добре нам читається,
Нехай вас Бог благословить, дарує Божа Матір сили. Трудіться, радуйтесь, ростіть, нехай міцніють ваші крила. Бажаємо всім вдалих перших уроків, успіхів, вливайтесь у нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 2 селища Ратно імені Миколи Заліпи. Успіхів вам у добру путь!
Прочитали ми вірші казок, стороною рідною,
На цьому свято першого дзвоника закінчено. Всіх запрошуємо учнів, батьків, гостей на перший.